Блекаути у Берліні. Без світла залишились приблизно 45 тисяч людей. Метро зупинилося, світофори не працювали, цілі квартали в темряві. Хто давно підписаний на цю сторінку, пам'ятає, ми попереджали, що такі речі почнуть відбуватися по всій Європі. І говорили, що робити, коли це станеться. Офіційні причини інциденту з'ясовують. У публічних коментарях звучать технічні версії: пошкодження мережі, аварія на лініях. Але є інший контекст, який уже не можна ігнорувати. Європейські служби безпеки останніми роками фіксують підпал кабелів, саботаж інфраструктури, кібератаки у різних країнах, таких як Іспанія, Польща, Німеччина, Чехія, Швеція та країни Балтії. Ці епізоди розслідують як можливі диверсії. Прямі висновки роблять слідчі, але ризики визнають уже публічно. Росії проти ЄС, якщо вона розгортається, не виглядатиме як в Україні. Це не фронт і не танки, це серія ударів по слабких місцях: енергетиці, зв'язку, логістиці, підприви, відключення мережі, виконавців, які працюють за гроші. Саме так виглядає гібридна війна. Берлінський блекаут – ще один доказ, але чіткий сигнал. Європа входить у зону нестабільності. І питання не чи, а як часто повторюватиметься. Питання до вас: а ви вважаєте, що це просто випадкова аварія чи початок ланцюга подій?